Моя посада – лікар-ординатор, ортопед-травматолог. Стажу маю з 2008 року, вже 14 років. З перших днів нам почали привозити постраждалих. Перші постраждалі – це були пожежники з Гостомельського аеродрому. Вони були перші пацієнти, це було, мабуть, біля обіду, 12 чи біля години. Потім були поранені, були наші бійці, яких привезли з 24 на 25. Це була львівська бригада в Бучі по вулиці Вокзальній. Розбили їхню колону і їх привезли 12 чоловік до нас. І оперували одночасно хірургії ми на хірургії, здається, на 3 стола операційних, ми на 2 столи оперували. Потім привозили більш цивільних, і воно так хаотично більше було. Тільки потім ти починаєш усвідомлювати, де ти був, що могло трапитись, і що кожен день чи кожен час могло змінитися все дуже кардинально. Усвідомлення, мабуть, прийшло потім. А коли під час окупації ти працюєш, ти лягаєш відпочити, якщо є час, лунають вибухи. І ти засипаєш, тому що ти розумієш, що ситуація не зміниться. І під цю ситуацію ми всі підлаштувалися. Всі намагалися допомогти, ніхто ні разу не відмовляв. Нікого два рази не треба було просити, що треба там в операційну, треба перев'язати. Це навіть по умовчанню було. Люди працювали як один часовий великий механізм. У нас хворі деякі 12-15 хвилин з моменту поступлення вже були в операційній, заінтубовані і готові до операції. Повністю обстежені, там, з УЗІ, з рентгенами, в КТ в нас працювало. Тобто в нас було забезпечено повністю. І персоналом, і медикаментами, всім. Тим війна і відрізняється, що не було часу щось жаліти, усвідомлювати. На жаль, це так. Коли в мирний час люди приходять, ти спілкуєшся, в тебе є час пояснити, є час прийняти якесь рішення, подумати, в них є час подумати, усвідомити, а тут часу немає. І тут ти знаєш, це запрограмовано в тобі як лікар, якщо ти можеш врятувати кінцівку, не зробити ампутацію, ти її рятуєш. Якщо неможливо, як було з дівчатами маленькими, тут без варіантів.
Перша була Соня. Мабуть, це було 3 чи 4 березня. Потрапили під обстріл. Вона була доставлена чи через півтори, через 2 години після травми. Ну, це швидко, мабуть, в даній ситуації. В неї була дуже важка травма верхньої кінцівки, яка потребувала негайної ампутації. Їй було виконано ампутацію верхньої кінцівки. Доброго дня! Софійка, привіт! Як в тебе справи, розповідай?
Ну, більш-менш добре.
Більш-менш, як настрій твій?
Ну, добре.
Нормально. Розкажи мені, будь ласка, питання вирішилось з протезуванням з Америкою чи з Італією? Які плани в тебе?
Ну, плани такі, що їдемо в Америку.
Це дуже добрі новини. А коли?
Можливо, в цьому місяці.
Ну, було б супер. Було б супер. Я думаю, що все вийде, і в тебе буде дуже гарний протез.
Дякую.
Софійка, тримайся, успіхів тобі. Пока.
Дякую.
Була ще Саша. Саша, здається, була 6 числа, якщо не помиляюсь. Але вона потрапила через 2 доби після травми. Вона теж потрапила під обстріл, теж важка травма верхньої кінцівки, розчавлення, вже тканини були некротичні, починалася гангрена, і було прийнято рішення. Ну, єдине правильне в той момент – це ампутація. Іншого варіанту не було. Вона була з мамою, тато її загинув, і 2 доби мама не могла дістатися лікарні. Хоча вони перебували на Новояблинській. Тут йти буквально, там, ви знаєте, хвилин 15 максимум. Вагання не могло бути. І втрачати час на прийняття рішення, давайте подумаємо, може ще щось. Враховуючи тяжкість дитини, гемоглобін 70, травматичний шок, геморагічний шок, ну, особливо у Саші, яка через 2 доби була доставлена, тут міркувати не було про що. Військова травма, вона відрізняється. У нас були вогнепальні поранення під час мирного життя, але це були поодинокі випадки кримінальні. І в порівнянні з тим, що відбулося за ці дні окупації, то їх було дуже багато. І, звичайно, це додає досвіду хірургічного, життєвого, як лікаря. Свідомість змінюється, тому що і психологічно це зовсім інший підхід до такої травми, до таких обставин. Рішення приймається швидше. Тобто ти включаєшся, ти знаєш, що тобі треба брати його в операційну і приймати рішення зараз вже. І немає права на помилку.
Передостанні дні, коли евакуювали роддом з Ворзеля, то вони перевели нам хворого з пораненням спинного мозку. І під час операції він помер. Достали пулю, але стан був дуже важкий, і він помер на операційному столі. Та, мабуть, ніколи не можна з нормальним розумом звикнути до смерті. Ти кожну смерть переносиш, через себе. Ти не відчуваєш, що це належне і так і треба. Ні. Кожну смерть окремо. Яку більше, яку менше, яку одразу, яку потім, але 100% все відбувається в тобі. Це все під час операції, те, що було вилучено, видалено. Ця пуля спинного мозку людини, яка померла, яка була до нас евакуйована з Ворзеля. Це з ТРО хлопець.
Теж відділення, яке постійно приймало, все в крові, все тече. І працювали впереміжку, і все кругом працювало. У нас тут куча харчів, медикаментів і всього решти. Вони продовжували працювати як гуманітарний штаб. Саме в Бучі ти відчув і усвідомив, що це війна уже в 12-й годині дня. Тому що якщо там десь були періоди якоїсь розкачки, якась ситуація, то в Бучі було так: є поруч Гостомель у нас, є аеропорт, то над нами вже літали балістичні ракети, вертольоти і літаки, які бомбардували аеропорт. Ну, розумієш, треба розгортати додаткові операційні. А якщо пропаде світло, якщо буде операція, що буде з ними? Що регіону є така достатньо потужна компанія, і я звернувся до керівника цієї компанії: дайте нам, будь ласка, дизель-генератор. І ми 24 числа о 12 годині почали його монтувати. 280 кВт – це давало змогу працювати всьому обладнанню, діагностичному, все освічувати, щоб працювало все, ну, кисень і все решта. 4 ми десь березня залишились уже без світла, без води, без водовідведення. І з 4 березня по 12 березня ми прооперували там близько, ну, взагалі там до 200 ми людей прооперували в закладі, а от в цей період на дизель-генераторі близько 100 осіб ми прооперували уже без основного джерела освітлення.
Вони приїхали, підігнали БТР, висадився десант. Це був спецназ, тому що екіпіровка була в них, дуже належна, скажімо так, гарна. І прямо пішли до підвалу. Оцепили вход, вихід.
Зайшли на питання, що ви шукаєте, нічого не відповіли. Потім походили і сказали, що шукали зброю. Хтось їм сказав, що є зброя в лікарні. Зброю не знайшли. Чому підвал? Тому що в підвалі жили люди, які приходили з вулиці. Тобто приходили люди погрітися, переночувати саме в підвалі. Я думаю, що хтось з, я не знаю, колаборант, наводчик якийсь був, хто сказав, що є якась зброя.
Це 11 березня приїхали рашисти. От, 14 бійців зайшли в заклад, вистроїли всіх в холі, і близько 3 годин ми всі знаходились. І паралельно було спілкування про те, щоб я, як керівник закладу, повинен очолити тимчасову адміністрацію міста Бучі. Який лікар має відношення до самоуправління, але навіть, ми рішили і так далі. І на мою вже апеляцію, що я не буду цього робити, можна ми евакуюємося, нам вже сказали, ні, ви вже не маєте права евакуюватися, якщо ви будете покидати територію лікарні, то вас розстріляють.
Він приїжджає, каже, в нас дуже мало часу, треба їхати. Але автобусів немає.
За ніч з 11 на 12 ми взяли весь наш спецтранспорт, який був, це швидкі, там, службові автомобілі, все завантажили, все саме цінне там в лікарні, що ми могли демонтувати своїми силами без участі інженерних спеціалістів. Ну, це, ну, потім ми підрахували, там мільйонів на 10 ми обладнання звідси вивезли.
Ми виїжджали в останній колоні, це було 12 березня. І кажуть, що вони прийшли в лікарню десь через півгодини, шукали, дуже розлютилися. Ну так нам якось повезло, що ми доїхали.
Знаєте, саме страшне було, це коли ти тричі на день ти йдеш з обходом по закладу і спілкуєшся там з персоналом і чуєш там, в когось хтось зник, в когось когось розстріляли, от, хтось там не має зв'язку з близькими, у когось зруйнували будинок, а вони на роботі.
Моя дружина дуже часто мені задає це питання. Каже, ти повинен був взяти сім'ю, їхати. Вивозь мене. Я кажу, я не можу, я на роботу піду. Ну, я ж твоя сім'я? Я говорю, моя сім'я. Я говорю, ну є робота, я не поїду. І вона чекала до 3 березня, вона чекала, що я прийду, що я її заберу і повезу. Вона навіть машини не взяла. Залишила з повним баком машину. Її вивозили 3 березня зранку друзі наші. Це була невеличка шкода. Діти їхали в багажнику, тому що місця не було. І з речей вона взяла рюкзак з документами, по одній парі трусів, носків, спідньої білизни. І на цьому, в принципі, все.
Я була тут тиждень з дітьми у підвалі в цьому будинку. Я була переконана, що з секунди на секунду це закінчиться, цього не може бути. Діти все це чули. Ми якось виживали в тому плані, що де-не-де було світло, якісь переноски там кидали, якось якусь їжу ще готували. Але коли вже почали збиратися наші ЗСУ тут на території, і хлопці казали, давайте, мабуть, збирайтеся. Я зрозуміла, що нема вже часу, бо в мене було сподівання, що я дочекаюсь чоловіка з роботи. Таки я його дочекаюсь, ми всі разом поїдемо. От, я забрала дітей і поїхала. Десь близько 15 числа знайомі з ТРО, які тут знаходились, повідомили про те, що будинку немає. І не просто, він просто згорів, і ви бачите, і автівка, і все.
Але я думав, що я прийду, що перший поверх, начебто з дрона, ну, ціле, я прийду, там речі заберу свої, і все буде добре. А забирати там нема чого. Там була пожежа, пряме влучання, і все вигоріло. Я думаю, що забудування питання, звісно, стане. Інше питання, коли і за що будувати. Поки що ніхто не дає відповіді за компенсацію якусь, як це буде відбуватися, коли це буде відбуватися. Тому поки що не знаю. Морально важко, да. Поки що, мабуть, не готовий морально. Це була кухня, підвал, в якому переховувалися, в якому жили тиждень моя родина.
Це наша зала. Тут у нас стояла ялинка. Тут діти наші знаходили подарунки. А тут у нас завжди кожен рік був великий стіл. Ми дуже любили багато гостей, у нас дуже багато друзів. І ми отак от сідали за цей великий стіл, а потім йшли по двору, всіх вітали, у нас були салюти. І оце наша зала, де, в принципі, всі наші родинні свята і відбувалися. По суті, якось так.
Все, що він розказує, я підозрюю, що не все він може мені розказувати, як було насправді. Ну, для мене це не просто героїчні якісь вчинки, це просто щось неймовірне. Як рятували, як були в окупації, як не зупинялися, як працювали, як допомагали евакуюватись не просто місцевим жителям, а і хворим людям. Потім, коли він мені дзвонить, ці дзвінки були такі, декілька хвилин, що вже намагаються вивозити якесь навіть обладнання дорого таке цінне, яке, ну, знадобиться на майбутнє. І не виїжджають, не маючи зелених коридорів, маючи запаковані швидкі допомоги тим всім оцім, ну, це просто неймовірно.